Вони мріють стати незалежними від допомоги рідних та лікарів. Українські військовослужбовці, які отримали травми в зоні бойових дій, проходять повноцінну реабілітацію на базі Чернівецького госпіталю ветеранів війни. Який шлях долають пацієнти під пильним наглядом фахівців, дивіться у нашому сюжеті. Крок за кроком вони відновлюють своє здоров'я і повертаються до звичного життя. Військовослужбовці, які отримали травми в зоні бойових дій, проходять реабілітацію на базі Чернівецького обласного госпіталю ветеранів війни.
Це сходи для того, щоб розробляти ті, хто, наприклад, готується або до операцій, або ті, які відновлюють міновибухові травми, для того, щоб тренувати ходьбу. Перешкоди, сходи відпрацьовуємо тут, і потім ми переходимо на сходи вже справжні.
Реабілітаційне лікування потребує тривалого часу та неабияких зусиль зі сторони як медиків, так і пацієнтів. Різноманітні методики, які вже впроваджені на базі госпіталю ветеранів війни, спрямовані на повне відновлення організму після поранень та тривалого періоду прикутості до ліжка.
Реабілітація військових – це як окремий елемент всієї реабілітації, тому що це специфіка своя, знову ж таки, специфіка в психології з військовими, тому що хлопці приїжджають з бойових дій, кожен своєю історією. Тут буде використовуватись певна специфіка в підході психологічному. У нас тут повністю працює мультидисциплінарна команда, це лікар Ф Р М, який очолює цю команду. Ми фізичні терапевти, які працюємо безпосередньо в залі, виконуємо свою роботу як фізичні терапевти, і так само психолог. І при необхідності ми залучаємо інших спеціалістів з інших відділень, якщо в цьому є потреба.
Окремої психологічної реабілітації військовослужбовців наразі в Україні немає. Відтак, ветерани З С У можуть отримати її у військовому госпіталі або через сімейного лікаря, який скерує пацієнта до фахівця.
Задача кожного спеціаліста, по-перше, показати значимість цієї реабілітації. Друге, у кожного пацієнта, навіть не у військового, а у цивільного, є своя мотивація. У військового це мотивація, в першу чергу, наприклад, повернутися на фронт до своїх побратимів. І ось цим можна взяти цього військового пацієнта, саме цим зачепити, що йому потрібна ця реабілітація.
Після важких поранень та травм багато військовослужбовців змушені заново вчитись самостійно їсти, ходити, одягатись та поратись з буденними справами. Безліч бійців, які проходять реабілітацію, мріють стати незалежними від допомоги рідних та лікарів. Втілити ці бажання в реальність і є головним завданням фахівців, які крок за кроком адаптують пацієнтів до повсякденного життя. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.